От хочу вам показати, у Вроцлаві, в новому мікрорайоні, висадили вздовж дороги отакий сорт троянди. Мені дуже подобається. Вони, бачите, такі сонячні, жовто-гарячі в бутонах, коли розкриваються, а потім світлішають. І виходить дуже елегантно і в той же час життєрадісно. Це такий новий район, новобудови. Тут поруч Одра, сучасне озеленення, хвойні рослини, рослини злаки, кущі з декоративною листвою. І от дивіться, вздовж цієї дороги там далі-далі, отакі троянди. Мені дуже подобається.